Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Воскресіння! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми продовжимо розглядати той день Ісуса у Єрусалимі, як нам його представляє євангелист Марко. До розгляду сьогодні візьмемо притчу. Послухаймо текст.
І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, винайняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили і відослали ні з чим. І знову послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших, їх вони або побили, або повбивали. Ще мав єдиного сина улюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі оті казали між собою: «Це спадкоємець, ну, мов вб'ємо й його, то й спадщина буде наша». І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тож, зоставивши його, відійшли.
Отже, ви почули цей текст, який ми сьогодні беремо до розважань. Він знаходиться на початку 12 глави Євангелії від Марка. І вже тут ми маємо на самому початку сказано, хто є ці дієві особи, а радше ті, до яких Ісус говорить цю притчу. Марко зазначає, що почав до них промовляти, хто вони є. Отже, для того, щоб розуміти, хто є ці люди, до яких Ісус говорить притчу, необхідно подивитися попередній уривок. Адже саме там ми з вами бачили, що євангелист Марко чітко зазначає, хто є ці люди, що розмовляють з Ісусом. І ми бачимо, що саме так починається оцей день, про який ми говоримо. Коли Ісус прийшов у храм, як це зазначено в 11 главі 27 вірші, і ходив по храмі, підійшли до нього першосвященники, книжники і старші. І там відбулася та дискусія, над якою ми розважали минулого разу. А тепер, після завершення цієї розмови із тими людьми, Марко немов би каже, Ісус дає ще одне навчання у їхній присутності. І отже, це є дуже цікавий текст, бо він має такого визначеного слухача, але водночас, як і будь-яка притча, сказана Ісусом, вона має також будь-якого слухача для того, щоб людина, слухаючи слова Ісуса, пробувала себе ідентифікувати з тими персонажами, які є представлені у притчі. Адже це є досить важливий момент отого жанру притчі. Ми бачимо, що Ісус дуже чітко вказує про те, що був хтось, один чоловік, який збудував виноградник, обвів його муром, видобував винотоку, збудував башню і винайняв його виноградарям. І тим самим підкреслює, що практично виноградарі вже вступили у те все, що було приготовлено. В якійсь мірі воно десь так в'яжеться із початком розповіді Святого Письма, коли розповідається про сотворення світу, коли Бог в оцей вже посаджений сад вводить людину і дає їй завдання, щоб вона піклувалася про той сад. Тут є дуже подібна, тому що все цей господар приготовив. І тоді виноградарям залишається лишень доглядати виноградник, збирати з нього плоди, але чітко зазначається, що в певний час Приходить посланець від господаря для того, щоб взяти від виноградарів свою частку плодів виноградних. Отже, дуже важливий момент. Ці виноградарі, вони є у винограднику господаря. Вони там працюють. І отже, господар хоче, щоб йому дали частку від того всього, що там народилося у тому винограднику. Отже, це є дуже нормальний жест. Так? Він не прийшов забрати все. Він прийшов забрати лише ту частку, яка йому належить. І отже, це є щось, що знову дуже в'яже із тим уривком, який ми розглядали недавно, де Ісус розповідав про смоковницю. Коли Він підійшов до неї, і на ній не було жодного плоду. Тут немов би є плід, але той плід не можуть отримати ті, кого посилає господар, для того, щоб вони взяли належну йому частку. І отже, ми маємо такі різні паралельні місця із тими уривками, які є дуже важливі для того, щоб глибше зрозуміти цю притчу. Приходить слуга, і ми бачимо, що ця послідовність в тих післаних слуг, вона немов би йде по наростаючій, бо першого вони схопили, побили і відослали ні з чим. А потім ми бачимо, що з кожним наступним оці виноградарі чинять чимраз жорстокіше і жорстокіше. Ця притча є надзвичайно гарна. Я неодноразово вже чув, коли слухачі, до яких я говорив, тлумачив цю притчу, казали, чому ж Бог відразу не покарав оцих, так би мовити, виноградарів ще зразу після першого, отого слуги? Можна було довершити все те відразу, і було би все спокійно. І це нічого дивного нема. Адже ми, як люди, мислимо категоріями людей. Ми живемо в тій площині людської мудрості, де є присутній однозначно гріх. І дуже часто, навіть коли людина вважає себе доброю, такою, яка прагне бути з Богом, вона все ж таки залишається людиною, яка має у своєму житті цей гріх, який дуже часто формує певний погляд і підводить людину до якихось висновків, які не завжди є коректними.
І отже, ми маємо певну логіку в цій притчі представлену, як логіку Божу, і як хочеться людині, щоб Бог діяв згідно її логіки. А логіка тут Божа дуже проста. І євангелист немовби показує, ось Ісус нам представляє те, що робить Бог. Він все приготовив і дав людині можливість бути в тому винограднику. І коли людина не готова була віддати те, що належало Богові, Господь її не виганяє з того виноградника, але хоче немовби її напоумити, шле іншого слугу. Водночас ми бачимо, що виноградарі стають з кожним разом чимраз більш жорстокішими і немовби більш впевненими у собі. І отже це спричиняє роздвоєння, можна сказати, отої дороги. Те, що вибирають виноградарі, розуміємо ми як люди, і те, що вибирає Господь. Дорога Божа – це є дорога любові. І Бог, напоумляючи, хоче, щоб людина дійшла до розуміння, слухаючи його слова, розуміла, що його вимога не є якась така, що людині не під силу виконати і що вона є слушна. Але людина має свою логіку. Вона почулася впевненою, вона почулася навіть захищеною, бо її оточує мур, який збудував той господар. А вона немов би у фортеці, вона має цей виноградник. Вона має з нього як можливість, будемо говорити, їсти, так і пити. Виноградник є дуже цікавий, так? Це є той, звідки людина може споживати грона для того, щоб їсти, і може робити вино, і мати як пиття. І що цікаво, що вино – це не є те, що конче потрібне для життя. Без вина можна обійтися. Вино – це є те, що є додаткове. І особливо воно використовується в час, коли є якесь свято, для того, щоб серце людське наповнилося радістю. І отже, це є щось, що немовби підкреслюється, Бог дав цей виноградник, щоб людина мала більше, понад міру. Він дає їй можливість осягнути те, що їй не конче є навіть потрібне в житті, але щоб це радувало її серце. А людина, отримавши це, хоче втримати для себе. Ми бачимо, що Бог пропонує, посилає кожен раз. Але це стається чимраз більшим і більшим злочином. Немов би Ісус показує оту історію людського роду, що з кожним разом людина чимраз більше і більше нагромаджує гріх у своїй життєвій історії. І в певний момент часу ми бачимо, що Ісус доводить до кульмінації цю розповідь, коли каже, що Господь посилає свого єдинородного сина, того сина, якого мав. І отже, ми бачимо, що це є щось дуже дивне, бо каже, матимуть пошану до мого сина. І читач каже, а звідки вони її будуть мати? Якщо вони не мали пошани до слуг того господаря, то звідки візьмуть пошану до його сина? І читаючи далі текст, каже, так я ж був правий. Я знав, що воно так і буде. І тим самим, немов би читач утверджується у тому, що він мислить точно так само, як і будь-яка людина. Бо він дивиться на дійсність людськими очима, а Бог дивиться на дійсність Божими очима. І він бачить очима любові ту дійсність. Він ніколи не залишає навіть найменшої можливості, що людина може навернутися. Бо він бачить у ній те, що він там заклав. І він чекає того моменту, коли людина навернеться, щоби бути вдячною йому за все те, що він довершив. Бачите, це є дуже цікава притча, бо вона дозволяє бачити, як Бог робить оце все, що він зробив. Він робить це добре. Людина, яка входить у те добро Боже, починає використовувати добро для свого, здається, власного пожитку, власної користі, і дуже часто це стається проблемою для неї. Бо вона те добро Боже перетворює таким чином, що з нього виходить оте зло, оцей гріх. Бог не нехтує тим. Він розуміє певні вчинки людей, але Бог є на то і Бог, щоби людські злі вчинки, взявши, перемінити ситуацію на добру.
І навіть коли людині здається, що вона довершила максимум зла, вбивши того сина, думаючи, що вона буде спадкоємцем, Бог зумів, тут однозначно Ісус підкреслює, що це буде йтися про Його смерть на Голготі. Він вже немов би у передчутті того, що має статися, розповідає ту притчу. Бог у тому найбільшому злу, яке зробила людина, вбивши Божого Сина, зумів довершити найбільше добро у своїй любові. Бо саме у той момент, коли людина вбила Божого Сина, Бог смертю свого єдинородного Сина дарував спасіння усьому людському роду. Немов би стикається два різні способи мислення. Спосіб мислення, де гріх є вкраплений, і це є спосіб мислення людини, і спосіб мислення Божий, переповнений любов'ю, де та любов здатна перемінити ту дійсність в такий спосіб, щоби та любов проявилася навіть у найбільшому грісі людини. Ми бачимо, що церква переосмислювала ту дійсність дуже глибоко. І апостол Павло у листі до римлян в 3 главі пише надзвичайно гарно. Каже: чому ж деякі нас очорнюють, і деякі говорять, ніби ми кажемо, робімо зло, щоб із нього вийшло добро. І ми бачимо, що Павло проповідував, мабуть, в тому самому руслі, що і ми сьогодні розважаємо. І дехто його навіть не розумів, і казали, то тоді робімо зло, щоби проявилося добро. Але це є та дійсність, яка надзвичайно гарно проявляється у тому, що Павло трохи далі, в 5 главі того ж послання до римлян каже: «Закон же прийшов, щоби збільшився переступ, а де збільшився гріх, там перевершила ласка». Отже, він показує оту поступовість, коли Бог дає закон, і навіть коли цей закон прийшов, він не прийшов для того, щоби людину покарати, а щоби захистити слабшого. Бог дає закон не для того, щоби обмежити людину, а щоби немов би захистити слабшого. Тому і в цій притчі оцей мур деколи ідентифікують із законом, тим, що захищає, а башту розуміють як щось, що відображає присутність храму Божого у тому Єрусалимі. Ми бачимо, що Учні Ісуса мало-помалу, але доходять до розуміння, що Божий спосіб дії різниця від людської. І там, де проявляється людська злоба і гріх, там водночас і проявляється Божа благодать і ласка. Бог не хоче покинути людину. Він її настільки любить, що показав, що для нього любов до людини є безмежною. Бо віддавши свого сина, він показав, що він віддав чогось більше від себе, ніж міг дати себе самого. Якщо так можна сказати, Бог дає усього себе людині для того, щоб вона навчилася бачити, зауважувати ту любов. Побачила, що можна діяти в інший спосіб, ніж їй формує спосіб мислення отой гріх, який живе у ній. Тому ці, які його слухали, дуже чітко усвідомили ту дійсність. І отже, Ісус їм на завершенні каже про той камінь, хіба ви не чули? І Він однозначно тут хоче звернути увагу тих слухачів до 118-го псальма. Перечитайте собі його. Він пересяклий отою милістю і добротою Божою. І водночас у ньому, як ми вже згадували, також на початку 11 глави Євангелії від Марка йдеться про той вислів «Благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Цей 118-й псалом немов би супроводжує перебування Ісуса у Єрусалимі. Хай Господь допоможе нам, переосмислюючи ту притчу, спробувати себе ідентифікувати. А я з ким можу себе отак десь уособити? З якою дійовою особою з цієї притчі? Хай Господь дасть нам мудрості відчитати все те, що є у нашому серці, щоб ми побачили і той гріх, який у ньому сидить, і просили Бога, щоби там, де є оцей гріх, зарясніла Божа благодать, яка і перемінить наше серце у серце Божої дитини. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.